Центр розшуку людей відкрили у Запоріжжі. В області за час війни зникло вже понад дві тисячі людей і цивільних, і військових. Це перший такий центр в Україні, кажуть правоохоронці. У ньому разом працюватимуть слідчі, оперативники та криміналісти. У лабораторії закладу сучасне обладнання, яке дозволяє швидко збирати та встановлювати Д Н К-профіль людини. За допомогою спеціальних аплікаторів криміналісти відбирають біологічні зразки і досліджують їх.
Дані, які нам видав прилад, переносимо до е, ноутбуку, де з допомогою спеціального програмного забезпечення е, ми проводимо вже порівняльний аналіз. Якщо його ні з чим порівняти, то е, о, е, зразок е, Д Н К, ну, ні, Д Н К профіль буде зберігатися у базі до моменту, е, поки буде з чим порівняти.
Мета цього центру саме більш ефективної роботи, допомагати нашим людям розуміти, знати і мати можливість навіть там через деякий час захоронити, якщо вже людини немає.